Вітаю вас, друзі, на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 12 травня і випуск буде про бджілок, як ви вже, мабуть, побачили. Приїхав я до себе в сад в поле. Тут в мене стоїть один вулик і борть колода. Такі експериментальні, можна сказати. Приїхав подивитись, доставити магазин вулика. Приходжу, а на фундуку висить вже рій. Не знаю, звідки він вилетів, зараз буду дивитися, можливо, з колоди, можливо, із вулика. Але бджілки собі знайшли гарне місце. Добре, що низько сіли, не доведеться лізти з ними високо за ними на дерево. І зараз буду я їх знімати. Ну, а далі будемо вже кудись поселяти. Взагалі, роїння бджіл – це їх природній процес розмножування. І нічого в цього дивного чи надзвичайного немає. Щороку бджоли хочуть збільшувати свою популяцію, так би мовити, і рояться. Звісно, є різні протиройові методи, які пасічники проводять в себе на пасіках. Ну, зараз не про це, але варто просто зрозуміти, що пасічники завжди намагаються боротися з роїнням, тому що ось ці бджоли – це робочий ресурс, тобто ресурс, який буде збирати мед. От, і якщо, відповідно, частина бджіл з вулика втікає, то пасічник мед буде бачити хіба що в себе на фотографіях. Ну, це так. Але зараз не про це. Зараз ми цей рій заберемо. Я трішки на них попшикаю водички. Нехай думають, що збирається дощ, щоб вони нікуди не полетіли. Це дощик, дощик. О, тут всередині роя знаходиться матка. Завжди вона куди сідає, туди навколо неї обліплюються бджоли. І через деякий час, як рій собі повисить на тому місці, бджоли-розвідниці знайдуть нове місце, куди вони хочуть поселитись, і той рій за кілька годин рій вилітає і летить вже на нове місце. Тобто мені пощастило, що я його знайшов ось тут. Бджоли, як ви бачите, в ройовому стані вони завжди максимально мирні, якщо їх не турбувати, вони чіпати вас не будуть. Тому висячих роїв боятися не варто. Але з бджолами потрібно поводитись завжди обережно і з повагою.
Так, отже, тимчасовим ящиком, домівкою для бджілок послужить мій ящик для інструменту. Добре, що я його був з собою прихопив сюди. Тобто ми їх зараз акуратно просто струшуємо в цей ящик. Важливо, щоб матка потрапила всередину, тоді всі бджілки акуратно перелізуть сюди в ящик і будуть разом з нею. Беремо за гілочку і струшуємо. Так, а зараз ми поглянемо, чи бджілки носять нектар. Я був десь 2 чи 3 тижні тому ставив їм перший магазин. Цей пустий. Зараз, якщо перший заповнений вже нектаром, то ми доставимо їм рамки в цей верхній. Для того потрібно оглянути, що в нас робиться в вулику. Я одягну сіточку. Так, бджілочка всередині. Де маленька. Де? Так, натру руки м'ятою. Якраз перед тим вирвав кілька стебел. Коли руки будуть пахнути м'ятою, бджілочки нас рухати не будуть. Я так сподіваюся.
Можливо, це із цього вулика вилетів рій. Тоді потрібно буде робити додаткові процедури. Оглядати гніздо, забирати маточники і всипати роя назад. Але зараз глянемо, яка кількість бджілок, що тут у нас відбувається. Так, бджілок в магазині багато. Так, поглянемо, чи принесли вони нам травневого меду. А як же? Нектаром залиті вже всі рамки, вже навіть почали запечатувати. Тобто ось ця біла печаточка означає, що мед вже визрівший. Ну, але дочекаємося, коли вони запечатають повністю рамки, і будемо в них тоді забирати цей смачний весняний мед, який називають ще травневим. А ну, крайня рамка, крайня завжди найслабше. Залита також. Найкраще вони заливають завжди ті рамки, що посередині магазину, а вже потім крайні. Супер. Тут поряд знаходиться ліс, є яри, поряд в мене смуга фацелії. Навколо цього року сіяли те, що зернові в радіусі там 5 кілометрів. Тому цей мед будемо вважати справжнім весняним, польовим і трішки лісовим. Так, гаразд. Гаразд, гаразд, але поглянути би, що робиться всередині.
Так, друзі, як я і підозрював, рій вилетів з цього вулика, і от тому підтвердження. Маточники. Тут вже навіть вийшла молода матка, був відкритий. Це трішки не здало. Ось. Зараз їх всіх потрібно повиривати, перейтися по всьому гнізді, з кожної рамки видалити маточники. І я засиплю сюди цього роя. Там швидше за все є матка. Ну, має бути, і хай вже далі собі працюють. А зараз я хочу вам показати свою борть колоду, так би мовити, яку я поставив сюди кілька років тому, заселив в неї роя. І бджілки вже тут третій сезон живуть. Я єдине, що робив, це на зиму ставив їм полоски від кліща, так би мовити, допомагав. Зараз хочу заглянути всередину, як вони розвиваються. Ну і вам, звісно, покажу. Бджілки з попереднього вулика розізлились трішки на мене, що я їхнє гніздо розворушив. Біля мене зараз літають. Тому я одягну сіточку, щоб не ходити потім з ліхтарями під очима. Хоча мене вже в бороду поцілувала одна бджілка. Але нічого страшного. Так, я цього року сюди ще не заглядав, як минулої осені. Був тут, так і є. Зараз ви будете перші, хто подивиться, що відбувається всередині. Так, шурупчики забираємо. Так. О, що тут?
Я зробив такі дверцята. Звісно, зачинені. Всередині трішки важити. У нас зараз не вилетів рій. Так. Бджілки думають, що то за ведмідь лізе. Ой-ой-ой. Дивіться, друзі. Гніздо у нас обірвалося. Хоч я і ставив додаткову перекладину. На жаль. Зніму ближче. От. Я колись їм поставив вгорі просто дощечки, планки, і вони на них причепили собі гніздо. Минулого року я ось тут посередині ставив таку дерев'яну перемичку. Власне, для того, щоб під вагою сотів вони не обірвалися, але, на жаль, десь вона зійшла і гніздо обірвалося. Тепер тут бджілки ось таке царство собі зробили. А ось під вагою розплоду обірвалося. Все. І, мабуть, навіть не знаю, що тут робити зараз. Чи залишити, хай так буде, хай вони вже собі самі розбираються. Як тут і що. Так, гніздо вони сильно розбудували. Молодці. Єдине, що оці язики треба, мабуть, буде забрати. Зараз вони хай будуть, тому що тут видно ось розплід.
Є печатний розплід, забирати не буду, бо звідси буде виходити ще молода бджілка. Ось ці можна забрати, мабуть. От. Та, це обірвався отой язичок. Ну, зараз трішки наведемо в ним порядок. Допоможемо. Так, отже, друзі, будемо зараз заселяти роя назад у вулик. Змушений був одягнути рукавиці, бо бджілки з попереднього бортю після мого так званого моєї чистки дуже розізлились. Я вже отримав десь, мабуть, з 15 поцілунків в руки. Ну, але це нічого. Почуваю я себе добре. От, зараз єдине, що засиплю ще сюди рій, вже буду йти додому. Бджілки стривожилися, і в цьому вулику так само. Але нічого. Засипати я буду поверх через магазини. Я поставив в розріз, тобто під низ оцього магазину, де вже залитий є нектар, і вони почали його запечатувати. Я в розріз поставив магазин з пустими рамками. Тут у нас є зараз ці медові. І не попав я. Ой, що ж це таке? Буду сподіватися, що маточка зайшла всередину. Не треба було поспішати. Трошки я не попав на середину вулика.
Ну, будемо сподіватися, що маточка зайшла. Зараз ще частинка бджіл залишилась в ящику, зараз їх ще також сюди висиплю. От такі справи, друзі. Не завжди вдається зробити все рівно і гарно, так як би хотілося. От, але тим не менше, пощастило, що я цього роя зустрів. Можливо, і все буде гаразд. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх матерів із сьогоднішнім святом Днем Матері, побажати їм міцного здоров'я, побільше радості і менше переживань. Будьте здорові, наші матусі. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі, друзі. Також, кому сподобалось відео, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки. Буде ще багато цікавого та різноманітного. Дякую, друзі.